Понад п'ять годин на те, аби вислухати наболілі питання і зарадити там, де це можливо. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. Звернень та прохань не бракувало. Діючий військовослужбовець Державної прикордонної служби Володимир Черкаський, який наразі проходить реабілітацію в добровольчому хірургічному шпиталі, прийшов з ідеєю відкрити заклад харчування із назвою «Донбас».
Це має бути заклад е, е, харчування, але не просто заклад. Це буде е, платформа для продажу ветеранським товаром. У нас такої нема. Е, Так само там будуть проводитись заходи з тактичної військової медицини для цивільного народу в такий тяжкий час, як зараз. Е, Так само стилістика закладу, м, це будуть е, українські письменники, цитати з книг. Міський голова мене підтримав з ідеєю, йому сподобалось, бо це збереження цієї землі, яка на даний момент е, ну, плачевна історія. І було би дуже добре зберегти цю ці- цінність.
А ось Івана Вінтоняк звернулася із проханням допомогти фінансово у придбанні ліків, які вкрай потрібні для лікування і підтримки нормального функціонування пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією.
Пан мер і співробітники мерії пояснили деякі нюанси, які є в правовому полі, які, можливо, десь не дозволяють в повній мірі допомогти так, як би це хотілося, але тим не менше, з тими повноваженнями, які у них є, пообіцяли допомогти як мінімум з реабілітацією, і що для мене не, ну, не менш важливо є, тому що реабілітація на місяць складає приблизно від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Ми не можемо витрачати державні кошти на препарат, який не є в клінічному протоколі. Цих пацієнтів все одно місто не лишає без підтримки і на базову терапію визначено, а також на розхідні матеріали, може, медичні вироби, на реабілітаційні вироби, звичайно, ми стараємося забезпечувати, тому все одно ця пацієнтка не буде без нашої опіки, без опіки міста.
Внутрішньо переміщені спортсмени з Маріуполя та Донеччини, які знайшли прихисток у Франківську, звернулися до міської влади з проханням про фінансову підтримку. Молоді боксери, які вже досягли значних успіхів, мріють про участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять восьмого року у С Ш А. Однак для цього їм необхідні додаткові ресурси та стабільні умови для тренувань.
Загалом у нас є певний відсоток спортсменів, які обрали нашу область для продовження, наше місто, зокрема, для продовження своєї спортивної кар'єри. Тому ми обговорювали можливості, які може створити міська рада, зокрема, і наші можливості для цих спортсменів. І також ми обговорювали механізм, як краще поступити для того, щоб процес їхньої підготовки був успішним, тому що попереду ще чотири роки, багато праці, багато, скажімо, стартів, багато витрат.
І, звісно, ми не знаємо, яка буде економічна ситуація в нашій державі.
Спектр питань, з якими звертаються мешканці, резюмує міський голова, надзвичайно широкий. Від проблем житлово-комунального господарства до підтримки бізнесу та збереження культурної спадщини.
Ну, було багато людей, прийом громадян. Були, звісно, і господарські питання, на жаль, були питання родин загиблих, наших героїв військових. Але також і приходили спортсмени, які сьогодні представляють наш місто, область. Вони просили підтримки, це боксери. Також приходила жінка, яка володіє, ну, була підприємцем, є підприємцем, але вже по віку вона не може управляти тою територією, вона хоче зберегти як ремесла. Тобто такий прийом достатньо ємний, багато людей, багато проблем, але стараємося по мірі можливості вирішувати, допомагати.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.